30 січня надійшло повідомлення про зникнення дитини. Були зорієнтовані зразу наряди, розпочати пошукові заходи, оперативно-пошукові заходи по встановленню місця знаходження дитини. Ми розуміємо, що дитина 28 січня пішла до своєї подруги з дому і 29 січня перестала виходити на зв'язок. 30 січня її мати звернулася до органів поліції. Оперативно-розшуковими заходами було встановлено місце знаходження дитини, тобто труп з чисельними ножовими пораненнями в Самарському районі. Після цього було зорієнтовано всі сили Національної поліції Дніпропетровського ГУНП на встановлення злочинця і оперативно-пошуковими заходами після певних оперативно-слідчих дій було встановлено злочинця, яким є 23-річний дніпрянин, який скоїв це зухвале вбивство, цей зухвалий злочин. Після цього, звісно, його було затримано в порядку статті 208 за статтею 115 «Навмисне вбивство». Він може отримати покарання у вигляді позбавлення волі 15 років або довічне ув'язнення. Він визнає свою провину, вказав на місце злочину, вказав на знаряддя злочину. Знаряддя злочину, до речі, було знайдено і також в установленому порядку вилучено до долучено до матеріалів справи. Відносно матері складена неодноразово була кількість протоколів. Останній, мені доповідали, був наприкінці 2023 року. Також відносно матері дівчини відкрите кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України. Це злісне невиконання батьківських прав.
Чи буде посилено у Придніпровську поліцейський нагляд, бо це за останній місяць вже друге вбивство в цьому районі?
Всі ці питання вирішуються послідовно. Дійсно буде, наскільки можливо, вжито заходів щодо безпеки громадян, в тому рахунку неповнолітніх, малолітніх і всіх мешканців нашого міста і області.